Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про підтримку, на цей раз психологічну підтримку воїнів після війни, після демобілізації. Має бути, на мій хлоп'ячий розум, скажімо так, має бути програма в Україні по підтримці, психологічній підтримці воїнів. Тому що у багатьох будуть величезні проблеми на цій почві. Да, буде відсоток воїнів, які емоційно будуть емоційно стійкі, але і буде великий відсоток тих, у кого буде ПТСР, посттравматичний синдром. І якщо його не лікувати, якщо з ним не працювати, то він буде прогресувати. Тобто, іншими словами, може бути епідемія, може бути загроза для оточуючих і в першу чергу для воїна. Воїн має усвідомити, що в нього є така проблема, а усвідомити під правильним наглядом, під наглядом професіоналів, які будуть розуміти, як з цим боротись, як зробити так, щоб цього не було. Зараз переважна частина українців думає про перемогу, але вони не думають про те, що буде після перемоги. Це одна з глобальних проблем, яка нас чекатиме. Вже можна бачити поодинокі випадки реакції, скажімо так, на деякі ситуації від воєнних. Вибачайте, хтось там дрифтить за вікном. Зараз люди не придають цьому практично ніякого значення. Оцим зривам, ексцесам, нюансам, тому що вони в маленькій пропорції. А давайте уявимо, що воїни повернуться, і відсотків 20 з них точно будуть глибоко травмовані і не будуть здатні пропрацювати і боротися зі своєю травмою. Це може бути як втрата бойового товариша, тобто побратима, так і інші проблеми. І має бути професійний підхід професійних психологів, які вміють працювати з таким. Ну, поки таких не бачу. Якщо ви знаєте такі Організації? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Однак має бути одна суцільна державна програма, тому що це проблема, яку далеко не всі усвідомлюють. Просто всі чекають перемоги, а перемога — це що для вас перемога? Повернення території, так, знищення Росії як держави, безумовно, так. Але перемогою, на мою думку, має стати і те, щоб наші воїни після війни не лишилися на самоті зі своїми проблемами. А поки такий ризик величезний, що люди просто лишаться на самоті зі своїми проблемами. Тобто має прийти знову ж таки усвідомлення. Я дуже надіюсь, що така програма з'явиться. І з'явиться якнайшвидше, бо воно вже набирає обсяги сніжного кому. Вже ця проблема просто розвертається на очах. І як воно буде, не знаю. Не знаю. Дуже надію, що люди візьмуть це питання на контроль. І в першу чергу це питання на контроль має брати саме держава. Ну, це обов'язок, один з обов'язків держави. Отже, я впевнений, що ми переможемо в усіх смислах цього слова, не тільки в поверненні території і так далі, а і в смислі підтримки бійців. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ваші коментарі дуже допомагають каналу розвиватись. Мені надзвичайно приємно з вами спілкуватись. До нових зустрічей, друзі!